Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати досить популярні британські снеки, які я змогла знайти в своєму магазинчику поруч з домом. Тому, якщо вам цікаво дізнатися взагалі, що тут люблять їсти в Британії, то залишайтеся зі мною. <laughs> Мені особисто завжди було досить цікаво дивитися такі відео, де люди пробують снеки з різних країн, тому сьогодні я вирішила сама зробити таке відео, так як в мене звільнилось трошки часу, і я вирішила поєднати приємне з корисним, так як мені поставили брекети. Я не можу зараз їсти сильно багато солодкого чи навпаки якісь чіпси, і снеки і так далі. Тому я вирішила, якщо вже це робити, то можна з цього і зробити контент, правильно? Тому сьогодні ми будемо пробувати різні популярні британські снеки, і в мене тут так нормально їх. Оце, от, це ще не все. Ще це. І це ще це не все. Все падає. І поки я ще не забула, окрім цих всіх снеків, які я купила, я хочу порадити вам, якщо ви в Британії, чи якщо ви десь побачите tea cake и або shortbread, вони дуже смачні, я просто їх не купила, бо я їх дуже вже багато раз їла, і я не бачила сенсу купляти те, що я вже прям дуже багато раз пробувала. Але я рекомендую ці два снеки, солодощі спробувати, якщо ви побачите їх. Так, я думаю, можна почати з отаких от кейків. Містер Кіплінг. Вони, як бачите, такої прикольної форми <laughs> з квадратиками. І по опису це бісквіт з абрикосовою начинкою і також з обгорткою мигдалевою. От. Мені дуже важко, якщо чесно, перекладати це на українську, тому sorry. Якщо чесно, я їх вже пробувала. Але буквально раз, і вони, здається, мені сподобалися, тільки, наскільки я пам'ятаю, вони були дуже солодкими. Я люблю солодке, але коли воно занадто, то вже не дуже добре. Але моя спонсорка, з якою я живу, вона їх дуже любить, тому навіть якщо вони мені зараз не дуже сподобаються, вони не пропадуть, я знаю, кому їх дати. <laughs> До речі, вона мені допомагала з відео, вона мені давала декілька рекомендацій, що купити для цього відео, того дякую їй. <laughs> Так от воно виглядає в упаковці. Ось так воно виглядає всередині. Таке воно вже видно, що дуже солодке. Це дуже смачно, дуже хороший початок. Я би не сказала, що тут відчувається абрикос, але тут точно відчувається мигдаль. Дуже ніжна начинка, і воно так, воно солодке, я б сказала, одної такої штучки достатньо, щоб просто, типу, як перекусити, як снек. Але, напевно, в цьому і вся суть. Тому я точно би рекомендувала спробувати їх. О, я не планувала, але давайте будемо давати їм оцінку. <laughs> Скажімо так, 10-бальна система у нас буде, і оцьому містеру Кіплінгу я дам 9 балів з 10. Це було дуже смачно, і я би точно поділилася цим з іншими. І, скоріш за все, я буду купляти ще такі штучки. Того так, я їх точно рекомендую.
Хороший початок, хороший. Надіюсь, так і далі буде. Хоча тут є деякі речі, які я знаю, що я вже не дуже люблю. Тому так. До речі, fun story. Коли я це все купляла, я це все купляла в одному магазині. Це маленький магазинчик в мене під домом. І продавщиця, яка там працює, вона, ну, мені здається, вже знає мене, бо я туди доволі таки часто ходжу. І тут я приходжу от з цим от всім пакунком на касу, і вона так дивиться на мене. І я на неї. Так, у нас було щось солодке. Давайте зараз спробуємо щось солене. Це чіпси з кетчупом. Вау. І оце от фірма Walkers. Це, я так поняла, Lay's просто в Британії, бо в Британії нема Lay's. Але я пробувала оцю фірму раніше, і мені прям не сподобалось. Чесно, мені взагалі не сподобалось. Пахне реально кетчупом, але іменно британським кетчупом. В чому різниця? Я б сказала, що тут кетчуп відчувається більше якийсь солодким, можливо, що в ньому ніби більше оцту. Взагалі тут дуже люблять оцет. Ну, давайте спробуємо. Треба ще раз. Ні. Все-таки перше враження було правильним. Вони не є погані, але оце те, про що я говорила, тільки кетчуп тут не солодкий, я неправильно сказала, він такий, типу, кислий більше. Ці чіпси, вони дуже відчуваються оцтом. Там, типу, є кетчуп, він дуже такий кислий якийсь. Коротше, мені не дуже таке заходить. Ні, я би дала цим чіпсам 5 з 10. Ну, вони, типу, я, напевно, з'їм цю пачку десь під фільм якийсь похрустіти, але так, щоб я насолоджувалась ними, точно ні. І Lay's набагато смачніші, ніж ці Walkers. Просто так, до слова. Солодке було, солене було, і давайте знову щось солодке спробуємо. А саме це буде ось такий шоколад з апельсином. Він досить популярний тут, і не знаю, можливо, ви бачили, що продається такий типу шоколад в вигляді апельсину, і ти його маєш так розбити, і там, типу, як дольки апельсину, вони як розламаються, ти можеш їсти цей шоколад, типу, як дольками, і він має апельсиновий смак. А я намагалася знайти таке, але чомусь я не могла ні в одному магазині це знайти. Я була в трьох магазинах, і я ніде більше не бачила це. Я думаю, можливо, вони вже не випускають це, але було б, ну, типу, нелогічно не випускати це, враховуючи, наскільки цей шоколад відомий, особливо у формі апельсина, що, типу, в цьому є вся фішка. Але я знайшла, типу, те саме, тільки не в формі апельсина, міні-версію. І, якщо чесно, я не люблю апельсиновий шоколад. Я знаю, що британці дуже люблять його, моя спонсорка дуже любить його, вся родина їхня дуже його любить. Але я не фанатка апельсинового шоколаду. Мені здається, шоколад і апельсин, вони якось не дуже добре йдуть разом. Зразу апельсиновим цим шоколадом запахло, як мені не подобається це.
Так воно виглядає. Ну, давайте вже спробуємо. Так, ну я можу сказати, що я пам'ятаю цей шоколад гіршим на смак. Тобто я думала, що буде гірше. Воно не було так погано. Шоколад, типу, нормальний. Він сам шоколад сам по собі не є сильно поганий. Ну та, там є присмак апельсину, ну в цьому і вся суть. Мені не особо таке подобається, але воно не є погано, типу, це можна їсти. І я впевнена, що ну, <laughs> комусь це точно подобається, але особисто я би дала цьому десь 6 з 10. І не відходячи сильно від апельсинового шоколаду, у мене тут є по факту те саме, тільки це Jaffa Cakes. Я їх ніколи не пробувала, але наскільки я знаю, там всередині має бути таке типу як желе з апельсину, покрите шоколадом з апельсину також. Я пробувала таке печиво в Україні багато разів, і я його дуже люблю. Але знову ж таки, не з апельсином. А хоча, до речі, самі апельсини я люблю, да? До апельсинів немає в мене ніяких питань, якщо що. Просто шоколад з апельсином, ну хз. Тому давайте спробуємо ось ці Jaffa Cakes, вони дуже популярні. Ну та, це те, що я і думала. Хоча я, до речі, не знала, чи я купляю правильну штуку, бо тут на упаковці немає взагалі жодного зображення. Думаю, ну, куплю, ладно, окей, <laughs> подивимося, що це буде. Повезло. Ну та, воно так і виглядає, як звичайне це печиво в Україні, яке можна легко знайти. Це прикольно. Тут шоколад не має апельсинового смаку. Ідеально. Якщо ви любите оце печиво з желе всередині, от це буде дуже класно, я прям рекомендую. Цьому апельсиновому печиву я дам 8 з 10. Вони дуже класні, і я, скоріш за все, їх ще куплю. Так, це багато солодкого, і там далі ще є солодке, того давайте спробуємо щось солене, яке знову чіпси. Та ж фірма Walkers, точніше креветковий коктейль. Я пробувала ці чіпси. Ви пам'ятаєте Лейс з крабом? Так от, раніше це був один з моїх найулюбленіших смаків в дитинстві, я вже давно його не їла. Але я, купуючи оці чіпси, тільки Pringles, я сподівалася на смак щось типу краб з Лейса. Моє розчарування не мало меж, коли я спробувала ці чіпси з креветками від Pringles. Це просто ужас. Це просто оцет, оцтом покритий, политий оцтом і ще зверху ще оцтом присипаний. Але конкретно цю фірму з креветками я не пробувала, того давайте спробуємо, хоча я скептично налаштована. Ні, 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 ні. Коли ти тільки починаєш їх їсти, я очікувала прям зразу фу-фу-фу. Але вони були нормальні, я прям вже скривилась. <laughs> Drama queen. Я вже скривилась, а вони виявились нормальними. Я думаю, ого, підрозслабилась на секунду, і тут я як відчула смак оцту, а після смаку оцту в мене залишився після смак такий солодкий, такий ніби я знову якісь цукерки з'їла. Цей смак точно не для мене.
Це 3. Sorry, якщо когось я ображу такими оцінками, але це чисто моя думка, <laughs> тому... Наступне, що будемо пробувати, це ось таке аеро з м'ятою. Ви, до речі, пам'ятаєте шоколаду такий? Аеро? Я пам'ятаю, в дитинстві я його так любила, він такий був прикольний, з бульбашками всередині. А я не знаю, він ще досі є взагалі в Україні чи ні. Але я знаю, що шоколад з м'ятою тут досить популярний. Тут можна його дуже багато знайти на полицях, також багато морозива, шоколад м'ята. Люди це люблять. Бачите, який він зелений всередині. Воно не так погано, як я думала. Знаєте, спочатку в мене було таке дивне відчуття, бо було враження, що я ніби почистила зуби, після того зразу з'їла шоколад. Отаке відчуття. Потім я зрозуміла, що мені це нагадує. Знаєте, є цукерки такі, льодяники з м'ятою. Це оці цукерки. Але крім цього, там відчувається смак шоколаду. І якість шоколаду, мені здається, непогана, бо це було досить смачно. Але загалом мені не подобається комбінація м'яти і шоколаду. Але воно нормальне. Якщо чесно, я б дала цьому 6 або навіть 7. 7 з 10. Окей, 6,5. <laughs> Я б навіть сказала, що м'ятний шоколад краще апельсинового. Наступне, що ми будемо пробувати, це досить таке дивне. Це типу як НЛО. Бачите, тут намальовані навіть НЛОшки. І назва цього «Літаючі тарілки». Я толком не знаю, що це. Прийшов час дізнатися, який на смак літаючі тарілки. Давайте розову спробуємо. От так вони виглядають. Таке враження, що вони пусті. А, ні, там є щось всередині. Вау. Не знаю, що я очікувала, але точно не цього. Спочатку таке враження, ніби ти їси вату якусь. <laughs> Поролон, не знаю. Ну, взагалі, особо без смаку, і ти просто щось їш таке непонятне. Але всередині цей от звук, це було щось кисле. І ти їш, і коли вже нарешті ця вата, условно, розсмоктується, ти відчуваєш дуже кислий смак. А я обожнюю все кисле, тому мені, якщо чесно, це подобається. Мені прикольно це їсти, мені цікаво це їсти. Бо спочатку це буквально нічого, а потім буквально в тебе в роті така феєрія з кислих смаків. Я поставлю цьому 8 з 10. Можливо, тому що на початку воно занадто ніяке. Але мені, чесно, це сподобалось. Так, в нас залишилось вже не так багато, залишилось 3 продукти. Це ось такі от кокосові штучки, желейки з соком всередині і чіпси. Давайте спробуємо кокосові штучки. Ось ця фірма, це та сама фірма, яка робить ті кейки, дуже смачні, тому мені здається, це буде щось прикольне. Єдине, що я не сильно люблю кокос. Я що не покажу в цьому відео, то я не дуже це люблю. Вони от всі в окремих упаковках, воно дуже м'ягеньке, але воно дуже кришиться. Мені потрібно щось взяти, щоб воно мені тут все не засрало. <laughs> Підставлю під кокос нашу брошурку з виступу недавнього. Я, до речі, виписалася з акторської школи. Цілий рік там вчилась, можете мене привітати. <laughs> Так воно виглядає.
Бачите, яке воно всередині? Воно з якоюсь начинкою. А ця начинка, мені здається, точно така ж, як в tea cake ів. Тільки є різниця. Тут оболонка з кокосом і шоколадом. В tea cake ах оболонка лише з шоколадом і внизу таке, типу, твердіше печиво. Я точно скажу, що tea cake и в два рази смачніші, ніж оце. Але якщо ви любите кокос, то це буде точно класно. Мені тут не вистачає якоїсь форми, воно занадто таке вже м'ягесеньке. Мені щось тут не так, воно занадто, ну, воно не має ніякої текстури. Воно дуже сильно солодке. Тому я, як людина, яка не дуже любить кокос, я ставлю 6. Але якщо ви любите кокос, я рекомендую вам спробувати, мені здається, вам сподобається. Так, мені терміново потрібно щось не солодке. Це будуть ось такі чіпсики. Знову ж таки, від тої самої фірми. Тільки вони називаються Monster Munch. І це досить популярний як і смак взагалі, це смак цибулі маринованої. Я не очікувала, що вони будуть такими товстими. Дивіться, які вони товсті. Цікаво, і така лапка. Прикольно. Давайте спробуємо. Я би сказала, що вони якісь завеликі. В них дуже насичений смак цибулі цієї маринованої. І я люблю смак маринованої цибулі. Але через те, що вони великі, якось їх незручно їсти, хоча, може, це в мене рот маленький, я не знаю. Але їх незручно їсти, і через це смак заповнює якось весь рот, і він якось занадто сильний прям. У мене були великі надії на оцей снек, якщо чесно. Бо я люблю чіпси, я люблю такі от штучки, тим більше воно досить м'яке. А мені для брекетів, типу, краще їсти щось м'якше, ніж просто звичайні чіпси. Але щось мене вони розчарували трохи. Може, це через те, що я надіялась на них занадто сильно. Але я б їм поставила... Я вагаюсь між шестіркою і сіміркою, тому да, 6,5 з 10. От ми і підійшли вже майже до кінця. Залишилось у нас отакі желейки, всередині вони мають бути з соком. Я обожнюю желейки. Моє найулюбленіше — це Харібо. І я поки що не знайшла жодних желейок, жодного мармеладу, який би смакував краще, ніж Харібо. Раніше я постійно купляла якісь нові желейки, щоб спробувати, можливо, я знайду краще. Тепер через брекети, через те, що я не хочу, щоб зуби так псувалися. Тому тепер я просто рідко, але купляю Харібо, бо я знаю, що це буде смачно. Бо для чого мені ризикувати карієсом на те, що може виявитись несмачним, правда? Вони так класно пахнуть. Давайте спробуємо таку машинку. Знаєте що? Я поняла свій провтик. Вони не з соком всередині. Так виглядає пачка. В чому, власне, мій провтик? Там на поличці було декілька видів оцих желейок, і на одному з них писало, що там вони всередині з соком. Я подумала, що це дуже цікаво, я би хотіла таке спробувати. І я не знаю чому, але я вибрала іншу пачку. Але я чомусь думала, що вони всі, типу, вся оця фірма, що вони всередині з соком. Як виявилось, ні. Що я можу сказати саме про цей мармелад? Він хороший, він смачний, він не кращий, ніж Харібо, але він десь прям дотягується до нього, я б сказала. Я б їм дала 8,5 з 10.
От, це хороший мармелад. Ну що, а на цьому в мене все. Ми спробували все, що я купила. І, напевно, мої два фаворити — це оці от дуже хімозні кислі штучки і оце от печиво. Вони дуже смачні. Я не пам'ятаю, як я там по балам поставила, але я зараз думаю, що вони, напевно, з усіх мені найбільше сподобались. А, ще оці от дуже смачні. Та й мармелад хороший. Хоча я, напевно, все-таки куплю цей з соком всередині, щоб спробувати. Я показала свої фаворити. Найгірше для мене, напевно, це ось це. Це просто не для мене. Не знаю, якщо ви любите такі смаки, напишіть в коменти. Я поважаю кожну думку, так. Просто не факт, що розділяю її. Фу, це було багато, багато солодкого, багато цукру. <laughs> Я не думала, що колись скажу це. А на цьому в мене все. З вами була Andriiana і дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі. Па-па!